У вівторок, 15 жовтня, сумська громада провела в останню земну путь хороброго молодшого сержанта Сергія Савенка. Чоловік служив на посаді стрільця-помічника гранатометника 2-го стрілецького відділення. Помер мужній воїн 8 жовтня під час лікування від отриманих поранень. Рідні, друзі та знайомі назавжди збережуть у своїх серцях добрий спомин про Сергія.
Це був мій дядько, дуже гарна, порядна людина. Таке сталося, що після поранення його привезли в Ужгород, був на реабілітації, і це раптово сталося, зупинка серця, як сказали. Ну, дуже боляче це все. Ну, дуже гарна людина. І допоможе, і підтримає, ніколи не відмовляв в допомозі, ніколи.
Дуже важко говорити в такий день. Стільки людей пам'ятають і пам'ятатимуть Сергія як дуже порядну, високоморальну людину, дуже добру людину. Це людина, яка допомагала всім при першому проханні, без прохання. Сергій з перших хвилин повномасштабного вторгнення пішов добровольцем в тероборону, а пізніше вже вступив у лави війська українського. На жаль, поранення було дуже важке, дуже важке. Лікували довго, але Сергій не втрачав оптимізму. Щодня намагався підтримувати нас, бо він знаходився не в Сумській області. Надсилав оптимістичні смайлики, вітав з 8 березня, зі святами, пам'ятав про дні народження. Чудовий батько, чудовий зять, чудовий племінник, чудовий брат. На жаль, ворог забирає найкращих.
У цивільному житті Сергій Савенко працював інженером. Йому назавжди залишиться 50 років. Усі, хто знав Сергія, згадують його як доброго і чуйного чоловіка, справжнього патріота своєї держави.
Добрый, надежный, самый лучший. Він хороший сім'янин, у нього двоє дітей. Один також воює. Жінка в нього рано померла.
Був завжди чуйною людиною, це мій зять, моєї сестри покійний чоловік. Ну, запам'ятався як людина, як людина безвідмовна, завжди допоможе, завжди підтримує. Ми дуже, як сказати, дружили з родинами, тому що, ну, сестра рідна, правда, сестра в 17-му році померла, але цей весь час ми продовжували спілкуватись. Тоді в січні він отримав поранення, лікувався в шпиталі, але, на жаль, Серце не витримало його, тому така доля.
Відспівали відважного молодшого сержанта Сергія Савенка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Сергія, і усіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили, і від нашестя російського загинули, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Мужнього воїна-оборонця Сергія Савенка з усіма військовими почестями поховали на кладовищі біля 40-ї підстанції. Вічна пам'ять та слава захиснику України.